11 лютого. Чудові книги. На твоїй книжковій полиці, напевно, знайдеться багато цікавих книг з яскравими і красивими картинками. Чи подобається тобі їх дивитися? Із книжок ти зможеш дізнатися багато нового про тварин, людей і навіть космічних кораблів. Але є одна книга, яка найважливіша – це Біблія. Артуру дуже подобається слухати біблійні історії, які йому читає мама. В цих історіях розповідається про сміливих героїв і добрих поступках Ісуса. Попроси батьків прочитати тобі Біблію. Біблійний вірш. Мої очі сторожі нічні випереджують, щоб про слово Твоє розмовляти. Псалми 118, 148. Молитва. Щоб тебе, Боже, краще знати, треба Біблію читати.